Вітаю в ефірі телепроект «Західний кордон». Щотижня ми розповідаємо про важливе та цікаве із життя наших охоронців державного рубежу. У студії Тетяна Іванів, а далі коротко про те, що буде впродовж наступних 15 хвилин.
Для боротьби з контрабандою та незаконною міграцією на угорсько-українському кордоні запрацював контактний пункт. Кращим подякували, хто і за що отримав нагороди від адміністрації Держприкордонслужби. Про зміни на державному рубежі в інтерв'ю з головою Держприкордонслужби України. Сигарети, зброя і рідкісний автомобіль – найгучніші затримання на західному кордоні за тиждень. Після війни, як сім'я допомогла прикордоннику повернутися до мирного життя. Усі прикордонники України підтримали популярний челендж 22 пушап, а буковинські зелені берети встановили рекорд, віджавшись високо в горах.
Посилення охорони кордону на Закарпатті на угорсько-українському державному рубежі запрацював перший на ділянці спільний контактний пункт «Захонь». Такий центр сприятиме швидкому контактуванню між нашими та угорськими охоронцями кордону, що своєю чергою допомагатиме в подоланні протиправної діяльності.
Майже 8,5 мільйонів людей та майже 2,5 мільйони транспортних засобів перетнули українсько-угорський кордон у 2016 році, а це практично на 20% більше, ніж у 2015-му. І щорічно це число стрімко зростає. В той же час прикордонникам вдалося попередити 400 спроб перетину кордону та затримати майже 4,5 сотні нелегальних мігрантів. Створення такого контактного центру стало необхідною умовою для підвищення ефективності взаємодії між правоохоронцями України та Угорщини та забезпечення координації під час проведення спільних заходів. Договір про створення першого контактного центру на українсько-угорському кордоні підписали 30 листопада 2016 року. Реалізувати проект вдалося всього за 2 місяці. На офіційне відкриття пункту приїхали голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко, головний директор охорони правопорядку Угорщини Жолт Халмоші, які урочисто перерізали стрічку, а також представники влади областей по обидва боки кордону. Відтепер координацію між службами двох країн забезпечуватимуть шестеро українських та восьмеро угорських прикордонників, які спільно працюватимуть в контактному пункті.
Взаємообмін інформацією здійснюватиметься шляхом листування між сторонами. Тобто угорська сторона надає запит, наш черговий цей запит перекладає і показує офіцеру для прийняття того чи іншого рішення. До того через міжнародний апарат надавалися листи, поки листи пройдуть всі інстанції, поки надійде через всі інстанції відповідь, це затягувало час. А зараз, якщо це в моїй компетенції, то дуже швидко надається відповідь на запит.
Дорожня карта передбачає наявність таких центрів, адже окрім співпраці між прикордонниками обох країн, серед основних завдань контактного пункту також допомога та консультація для всіх громадян, які перетинають кордон.
Прості громадяни можуть звертатися з любих питань, які в них виникають на кордоні. Це питання і оформлення документів, це питання, які можуть виникнути в митній справі, це питання, які можуть виникнути в питаннях кримінальних, скажімо так, переслідувань і інших питань. Практично з любих питань, які зазвичай виникають на кордоні. Саме головне, що це питання буде вирішуватися дуже швидко, безпосередньо тут, з допомогою тих баз даних, які існують, з допомогою фахівців, які підготовлені, з допомогою прямої комунікації, яка існує між безпосередньо на місці, а не між центральними апаратами обох держав.
За 2 місяці прикордонникам обох країн вдалося налагодити комунікацію, встановити систему зв'язку та підготувати персонал. Тепер завдяки прямій взаємодії оперативність та ефективність вирішення всіх питань значно зросте. Обмін інформацією та даними між угорськими та українськими колегами відбувається відповідно до законодавства обох країн.
Спільний контактний пункт працюватиме 24 години на добу.
Ez rendkívül meggyorsítja a bűnüldöző szerveknek a munkáját, és gyakorlatilag a nap 24 órájában biztosítja az együttműködést a két ország rendvédelmi szervei között.
Це відповідним чином сприятиме та пришвидшуватиме роботу служб, які борються зі злочинністю, і забезпечить безперервну взаємодію та співпрацю правоохоронних органів обох країн.
Magyarországon ez a 10. ilyen szolgálati hely.
Для Угорщини цей контактний пункт став 10-тим, в Україні ж це поки що тільки четвертий. Всі вони знаходяться на західному кордоні, один з Румунією та два з Польщею, тепер із Угорщиною. В планах Державної прикордонної служби відкриття контактних центрів і на інших пунктах пропуску.
Голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко підбив підсумки минулого року на ділянці відповідальності Західного регіонального управління. На колегії були присутні усі начальники органів охорони кордону, а також керівники підрозділів внутрішньої та власної безпеки. Віктор Назаренко зазначив, що загалом 2016 рік для відомства був успішний. Зокрема, потік людей, які перетинали кордон у пунктах пропуску Західного регіону, зріс на 10% порівняно із 2015 роком. Автомобілів на 7%. Генерал-полковник зазначив, що особливу увагу слід приділяти питанню протидії злочинності на кордоні та фактам корупції серед самих зелених беретів. Такі факти, на жаль, досі є. Наприкінці колегії Віктор Назаренко вручив відзнаки найкращим військовослужбовцям. Зокрема, нагрудний знак за мужність в охороні державного кордону солдату-строковику Мукачівського загону Андрію Манойло, а також найстаршому ветерану прикордонної служби Василю Чупаку.
Всем желаю здоровья, успехов, товарищи, и чтоб побольше так давали вам подарки и уважение выказывали.
Співпраця з міжнародними колегами, посилення лінії кордону, покращення інфраструктури у пунктах пропуску і підготовка до безвізового режиму. Це лише частина позитивних змін на кордоні. Детальніше в інтерв'ю голови Державної прикордонної служби Віктора Назаренка.
Минулого року ми затримали 22 літальних апарати. Це 22 затримали і плюс 2 розбилися. З них у нас 7 літаків, вертоліт і інше. Це означає про високий рівень організації протиправної діяльності. В той же час це вказує на те, наскільки ефективно ми працюємо разом із другими службами, Службою безпеки України, Національною поліцією, спільно з прокуратурою, як ми вирішуємо ці питання на кордоні. Ми розпочали нові проєкти. Ми в грудні підписали черговий етап проєкту антикорупційного разом із керівником МОМ в Україні і представництвом посольства США в Україні. Вони його частково фінансують. Він стосується двох речей. Перше – подальше реформування внутрішньої власної безпеки. Другий – це нове обличчя кордону, яке стосується зміни світогляду прикордонника, починаючи від його підготовки, форми одягу, яка повинна змінити його світогляд, так і безпосередньо всіми видами забезпечення. Ще в 2015 році Державна прикордонна служба в загальній системі підготовки до заходів, пов'язаних з лібералізацією візового режиму для громадян України, виконала всю дорожню карту. У 2016 році ми продовжували ті заходи, тому що в нас є чіткий план, чітке бачення. На сьогодні ми підключили до контролю першої лінії 97 пунктів пропуску, до контролю другої лінії біля 130 пунктів пропуску. 94 пункти пропуску підключені до баз даних Інтерполу. Практично щоденно йде робота по реалізації міжнародної цієї організації, яка пов'язана з тим, що ми виконуємо їх доручення на нашій території. Найбільш амбітне для нас завдання – це відвоювати ту довіру, яку ми хочемо мати для наших прикордонників, як для кожного окремо взятого прикордонника, так і відомства в цілому. І ми придумали цілий ряд нових проєктів, над якими ми будемо працювати.
А про останні оперативні події ми розповімо далі у нашому традиційному дайджесті. Зокрема, про гучні затримання на кордоні та як зелені берети припиняють незаконні потоки контрабанди.
Везуть, несуть і під снігом ховають. Сигаретні контрабандисти не припиняють спроб перетину кордону із забороненим товаром. Лише впродовж тижня прикордонники Закарпаття та Буковини кілька разів виявляли масштабні сховки з контрабандним тютюном. Так, громадянка Угорщини намагалася вивезти через пункт пропуску Дякове 140 пачок цигарок. Під сніговим покровом контрабанду ховали і на Буковині. Зелені берети відділу Фальків під час патрулювання помітили сліди неподалік державного рубежу та пошкоджену огорожу. А вже під час пошуків правоохоронці знайшли 40 ящиків з цигарками, які контрабандисти, втікаючи, залишили у лісі. Весь виявлений товар передали митникам. Поблизу українсько-польського кордону заблукали мисливці зі зброєю. Двох чоловіків на позашляховику виявили прикордонники львівського загону за допомогою тепловізора. Під час затримання правоохоронці з'ясували, що мисливці жодних документів на вогнепальну зброю не мають. І найнезвичніше вилучення цього тижня трапилося у пункті пропуску Шегині. Там зелені берети помітили розбіжності у реєстраційних документах та номерах рідкісного спорткару. Львів'янин через державний рубіж їхав на спортивній машині з німецькими номерами. Однак під час ретельного огляду транспортного засобу так і не зміг пояснити походження сучасного спорткару. Лише повідомив, що привезти машину минулорічного випуску його попросили. Нині походження автівки та експертизу проводить Національна поліція.
Після війни наступний наш сюжет про прикордонника атовця, який потрапив на схід у розпал бойових дій. А після повернення додому довго не міг звикнути до мирного життя. Сьогодні Іван Гателяк несе службу в пункті пропуску Шегині.
Для прикордонника з Львівщини війна почалася в серпні 2014 року. Якраз в найгарячіший період на Донбасі зеленого берета відправили обороняти український кордон поблизу Красної Талівки, що на Луганщині. Сьогодні Іван згадує, як тільки прибув на схід, то одразу на собі відчув, що таке бойові дії.
Ситуація була гаряча. В зв'язку з тим, що з Російської Федерації, з тої суміжної сторони, були дуже великі обстріли, і обстріли були не з різних видів зброї. Те, що запам'яталося, це 120.
Після таких обстрілів з позицій, де зелені берети несли службу, нічого не залишилося, а від мінометних обстрілів рятували добре укріплені окопи. Та попри таке жахіття, прикордонникам вдалося втримати свої позиції. І це в умовах, коли сюрпризу можна було чекати не лише від ворога, але й від місцевого населення.
Були люди, які йшли нам на зустріч, на допомогу, а деякі дивились так, щоб тільки де наш прокол, щоб передати інформацію.
От. Тому ну, вони дивилися на нас трошки скептично, тобто не йшли на компроміс. Можна сказати, що йшли на компроміс. Хоча, можна так, якщо б розділити, взяти про співвідношення 70 на 30, тобто 70 все-таки людей, відсотків людей нам допомагали.
Додому прикордонник, де його чекала дружина та двоє неповнолітніх синів, повернувся після 3 місяців війни на сході.
Ну і ще є донечка, саме менше, теж коли я приїхав з АТО, так сталося, що в мене родилась третя доня. От. І це є одне з приємних, ну, дуже приємних в мене в моєму житті таких з переживань.
Саме народження доньки та сім'я допомогли прикордоннику призвичаїтися до мирного життя. Адже, як згадує Іван, спочатку не міг перелаштуватися до того, що вдома не стріляють і не потрібна зброя.
Перші часи мені було важко трошки прийти до себе, бо, чесно кажучи, шукав на ліжку автомат. В першу чергу шукав на ліжку автомат, де він є, з якої сторони.
Сьогодні прикордонник атовець несе службу в пункті пропуску Шегині і після всього пережитого стверджує, завжди готовий допомогти колегам, які зараз в окопах захищають спокій на мирній частині України.
І це усе, про що ми встигли розповісти зараз. Не менш цікавою буде наступна наша програма. Тож дивіться нас у цій же порі на цьому ж каналі через тиждень, щоби завжди бути в курсі усіх подій з життя зелених беретів. А також відео проекту «Західний кордон» ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. А оперативні новини та ситуацію з чергами перед пунктами пропуску на офіційній сторінці Західного регіонального управління у соціальній мережі Facebook. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.
Don't be scared.